18 вересня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара в межах реалізації проєкту HOME за фінансової підтримки Гуманітарного фонду України UHF в партнерстві з філією фонду ABCI в Україні, громадської організації «Потрібні тут» та благодійного фонду «Благомай» відбувся тренінг «Розвиток позитивних стратегій батьківства» для психологів, бібліотекарів та MHPCC спеціалістів. Учасники мали змогу поглибити свої знання та отримати практичні інструменти з тематики позитивного батьківства, ефективної комунікації з дітьми, ненасильницької дисципліни та підтримки батьків у кризових ситуаціях. Тренінг поєднав теоретичні блоки з інтерактивними вправами та аналізом реальних кейсів, що зробило навчання максимально практичним. Тренінг став не лише джерелом нових знань, але й надихаючою можливістю для професійного спілкування, підтримки та пошуку шляхів, як допомогти батькам виховувати дітей у атмосфері любові та поваги. Бібліотека Гончара – надихаючий майданчик для обміну досвідом, нових стратегій та допомоги батькам у вихованні дітей. Далі буде.